Я маю плани познайомити вас зі своїми любимими помадами Vistudio. І що ж, зараз на них промокод аж 20%, і я зараз всі-всі-всі помади покажу на своїх губах. Так, мої губи будуть це терпіти, бо я наносити буду витирати, наносити, витирати. Я знаю, яку я помаду вже оберу на вечір під цей чудовий макіяж очей, але покажу вам всі, які є. Ну що, стартуємо. Стартувати будемо з 501 помади. Це така улюблена помада для чоловіків, ніжно-червона. Вона майже прозора і дійсно світло-червоного кольору, без ніякого інакшого відтінку. Дивіться, зараз сердечки поїхали. Поставте сердечко і подивіться, як вона пасує до червоної сукні. Ви маєте червону сукню, але не хочете червону помаду. 501 помада буде ідеальною для того, щоб доповнити будь-який червоний образ. І також може бути під будь-який одяг, тому що це такий природній ніжний колір губ. Витираємо і переходимо до 502. Це помада для губастих дівчат. Для тих дівчат, які можуть колоти собі губи. Зараз я трошечки нанесу тоналочку. Я взяла свій улюблений тон, чи нічта вісімка. Я витерла губи і трошечки їх підтоную. Угу. 502 це для тих дівчат, що колять гіалуронку ідеально. Або для тих дівчат, які люблять такі нюдові-нюдові губи. Я люблю цю помаду, вона одна з моїх фаворитів. Дуже блискуча, дуже стійка. Така от 502 помада. Натуральний бежевий колір, у них неймовірно стійка структура, вони не текучі, мають приємний смак. Мені здається, дуже пасує під цей макіяж. Ну що, пробуємо наступну. Пробуємо наступну, це буде 503 помада. Трошечки більше життєстверджуючий відтіночок, на відміну від 502-го, вона вже така злегка руденька, злегка коралова. Вже така ментолова. Ментолова, м'ятна, дуже красива, вже трошечки більш золотиста, на відміну бежевої 502. Витираємо і шукаємо 504. 504 це про секс. Боже, як я люблю цю помаду. Це мій фаворит, коли мені не хочеться малювати очі, я беру 504 помаду, малюю нею губи і вже стає дуже круто. Угу. 504.
Голосуйте, яка вам подобається більше за всіх, пишіть. Це 504. Яскраво червона, такий теплий червоний колір, не зухвалий, дуже дитячий, такий ніжний, сексуальний водночас і теж дуже-дуже дуже стійкий, як для лакової помади. До речі, вам для них обов'язково знадобиться точилочка, тому що таку гелеподібну структуру можна було упакувати тільки в помаду олівець, тому не забувайте, зараз промокод і на точилку, і на помаду, тож собі запасіться точилочку. 505. 505 сама ходова, вона така просто життєва, просто ніжна. Чимось, хто знає, схожий на помаду 50 від Чинічіта. Такий от 505 відтінок. Кораловий, життєвий. Знаєте, я не знаю жодної жінки, якій би вона не підійшла. Красива. Красива, дуже красива помада. Угу. Натуральний кораловий 505. Ну що, 506. 506 витерла, трошечки притонувала. Це теж бежева помада. Теж бежева, а я її, до речі, вибирала собі на вечір. Щільна за структурою, але бльокла. Бачите, коли темні очі, я собі на вечір вибрала цю помаду. На відміну від 502, вона теж бльокла, але має теплий підтон. 502 все-таки більше холодна. Ну, така от. Теж має ментольчик, така теж дуже густа, приємна по структурі. Угу. 507, знаєте, є такий вислів dirty girl, дряна дівчонка. Це те, що люблять більшість чоловіків. От мій макіяж, він доволі сексуальний, а наступна помада 507, вона досить дитяча, тому, знаєте, це улюблене поєднання чоловіків, коли тут от, розтаяла вона в мене, була в сумочці. Коли тут такий дитячий пінк, тут дитинка, а тут доросла. <laughs> І коли у вас поєднується рожева помада і Smoky Eyes, це доволі класне враження справляє на чоловіків. Тут би ще рум'янець рожевий кинути, але я не буду. У мене того немає в планах, тому що в мене буде не ця помада, але лакова, красива, 507 помада. Дивимося на 600. 600 помади, вони, дівчата, матові, вони вже стійкі. І є дуже любима моя, я їх буду, знаєте, все-таки не по номерах наносити, а по кольору, тому що 601, наприклад, і 606 вони дуже темні. А от 602 це така спікерська помада, абсолютно ділова. Це коли вам хочеться бути почутими.
Для тренерів, для викладачів, для спікерів. Неймовірно, така оксамитова, стійка дуже. Такий спокійний, коричнево-червоний, приглушений, не яскравий, але дуже виразний відтіночок. Це 602. Угу. Витираю і наступна помада. Це матова рожева 604. Теж така лялькова. На відміну від минулої рожевої, вона абсолютно матова. На літо вогонь. Ну, така от 604 помада. Матова. Бачите, як вони легко наносяться, правда? Дуже легко наносяться, дуже гарно на губах. Прокоментуйте, мені дуже цікаві ваші відгуки, тож прокоментуйте, яка вам сподобалася більше за все. Витираю. Так. На ці помади зараз у вас промокод. Ще добу, встигніть скористуватися, ще добу, так, до завтрашнього ефіру. А ті, що зараз відсутні, ми за вами зарезервуємо вашу знижечку, отримаємо і дамо вам її зі знижкою. Ожина, 606. Ну, така собі скажу. Смілива. Угу. Бордова, така доволі темна. Ну, в нічний клуб, мені здається, саме те, що треба. І 601 чистий червоний матовий, але на відміну від 504-го він холодний, холодний рожевий. Якщо той такий грайливий, холодний червоний, якщо 504 грайливий такий відтінок, то, власне, 601 вже такий спокусливий. Угу. І дуже стійкий. І дуже стійкий. От, дівчата пишуть уже на сексі. А ви, до речі, хто користується, теж поставте свої відгуки, які ваші любимі помади в Vistudio. І 601. Холодний червоний, матовий, оксамитовий. Бачите, наскільки вони легкі у нанесенні. Угу. 604 був такий дитячий, а цей вже такий досить дорослий. Що, я фіналю для себе. Я на сьогодні визначилася, що я буду мати 506-й. <laughs> Такий спокійний, тому що я не витримаю стільки уваги з макіяжем Smoky Eyes і з яскравою помадою. Мені буде забагато акцентів на обличчі. Я хочу... Сьогодні ми йдемо на репетицію, завтра у нас буде в торговому центрі модний показ. Меліска ходить в модельну агенцію. І зараз нас мам запросили підтримати дівчат.
І теж походити <laughs> в одягу від якихось брендів, від якихось магазинів. Їду в торговий центр і буду теж приймати участь в показі. Тож в мене 506, 506, теж ментолова, густа, блискуча. Ось так я бачу свій сьогоднішній образ. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися на ці чудові помади. Все, ставте вподобайку, діліться цим відео і до зустрічі, па-па!